Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Олександр Сіріцький, воротар Урагана. Ну що ж, Олександр, вітаю з довгоочікуваною перемогою. Я думаю, дуже довго ви прагнули повернутися на переможний шлях. Розкажи, наскільки важким був цей період і наскільки зараз полегшення відчувається в роздягальні, бо чутно, що музика нарешті заграла, якась переможні крики. Розкажи, як ця перемога сприймається в команді.
Дякую за привітання. Ну, якщо коротко по грі, то в першому таймі нам, я вважаю, що краще вдалося реалізувати моменти. Ми ззаду зіграли на нуль. В другому таймі десь ми трошки просіли, але ми до кінця вірили, що ми сьогодні здобудемо позитивний для нас результат. І я задоволений, дуже команда задоволена. Я хочу подякувати нашим болівальникам, нашій команді за ту працю, яку ми робимо. І та праця, яка, яку ми робимо, сьогодні окупилась.
Сьогодні на грі був також присутній Петро Шотурма, лідер Урагана, який відновлюється від травми, але він приїхав, щоб підтримати вас. Скажи, наскільки це стало таким надихаючим фактором перед грою, коли ви його побачили, коли він вам підказував під час гри?
Так, Петро, дякуємо за підтримку, що він приїхав до команди. Він така людина в нашій команді дуже важлива, він таку привіз з собою переможну ауру в Київ, і тому сьогодні дуже це допомогло.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.